Приступаємо до виконання останнього етапу виготовлення шапки. Це стягування маківки та виконання вертикального трикотажного шва, який має ще іншу назву матрацний шов. Для початку відміряємо необхідну довжину нитки. Ми відміряємо довжину нитки, яка дорівнює висоті вашої шапки, і плюс ще сантиметрів 10-15, для того, щоб зручно було виконувати шов. Відрізаємо її. Після того, як відрізали нитку, вона у нас залишається з лівого боку, петлі перетягаємо на правий бік спиці. Ось що ми отримаємо. У нас кінець спиці, так, і нитка, хвостик нитки з протилежного боку. Далі нитку заселяємо в голку. І петлі зі спиці переселяємо на голку з ниткою. Ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петель. Перезняли. Протягаємо їх по голці. Спиці відкладаємо, вони нам більше не потрібні. І стягаємо маківку. Ось наша стягнута маківка. Далі пересвідчуйте, що ви тримаєте шапку до себе лицьовим боком. Як це можна зробити? Можна перевірити за малюнком. Тобто у нас чудово видно з лицьового боку, де ми робили убавляння. Так, ось у нас убавляння шляхом пров'язування двох петель разом лицьовою з нахилом у правий бік. Далі ось тут у нас є убавляння пров'язуванням двох петель разом лицьовою з нахилом у лівий бік, і також видно, де ми прив'язували три петлі разом. Отже, тримаємо шапку до себе лицьовим боком, складаємо пружкові краї, так, щоб вони були один напроти одного. На даний момент нитка з голкою знаходиться на стороні, що ближче до нас. Отже, вколюю голку протилежний бік. Ось тут у нас іде крайня лицьова петля за малюнком і пружкова петля. Ввожу голку між цією крайньою петлею та пружковою петлею і захоплюю протяжку між ними. Ось від маківки в бік низу шапки. Протягаю.
Далі вколюю голку протилежний бік, той, що ближче до нас. Тут у нас іде вже, ми пров'язали лицьову петлю, виворітню і потім була пружкова. Отже, вколюємо голку між пружковою петлею та виворітньою, захоплюємо протяжку, стягаємо. Далі знов повертаємося на протилежний бік, вколюю голку в те місце, звідки вийшла нитка, захоплюю протяжку наступного ряду, протягаю. Тепер знов ближче до нас, захопила протяжку, протягаю, стягую трішечки. Знову повертаюсь на протилежний бік, захоплюю протяжку між останньою петлею та пружковою. Тепер на стороні, що ближче до нас, протяжка між пружковою петлею та виворітньою. Стягаю. Ось таким чином ви рухаєтеся від маківки до низу шапки, до того місця, звідки ви починали в'язати. Роблячи 2-3 стібка, ви підтягаєте обережно ниточку. Ось. Захоплюємо протяжку, протягаємо знову з протилежного боку протяжку. Захопила, протягнула. Знову між лицевою петлею і пружковою. Захопила протяжку, протягнула. Тут між пружковою петлею і виворітньою. Ось, захопила протяжку, протягнула. Знову між лицевою та пружковою. Стягнула. Будьте уважні, щоб ви не ввели голку випадково у лицьову петлю. Ось тут, щоб ви не помилилися, нам необхідно голку вводити не в петлю ось цю лицьову, а за нею, за лицьовою петлею і перед пружковою. Зробила декілька стібків, підтягнула і перевіряєте себе. Після виконання даного шва малюнок на шапці порушуватись не повинен. Тобто ось тут у нас іде резинка 1 на 1, і ось тут місце зшивання, вона також у нас залишилась, нікуди не зникла. Бачите? Продовжуємо далі. Протяжка з одного боку, з протилежного.
Чим далі від маківки ви будете рухатись, тим легше буде виконувати цей шов, тому що шапка буде ширшою, вона розширюється і легше виконувати шви. Ось. Також в процесі перевіряйте, чи ви не помилились. Тобто, коли у нас закінчився один вид резинки, починається інша, ви маєте перевірити, чи вони знаходяться на одному рівні. Ось дуже добре видно ось тут, в місцях, де ми виконували скорочення. Бачите, ось тут у нас дві петлі прив'язані разом, і ось дві петлі прив'язані разом. І після зшивання вони знаходяться на одному рівні. Отже, я не помилилася і всі стібочки виконані правильно. Ви також перевіряйте себе, щоб не утворилось сходинок. Ось тут я перейшла вже до нового виду резинки 3 на 1 і перевіряю, чи вона знаходиться на одному рівні. Ось, чудово видно, що резинка 3 на 1 справа і зліва від шва знаходиться на одному рівні. Тобто я не помилилась, можна продовжувати далі. Ось. Перехід на резинку 1 на 1 також на одному рівні. Якщо ви хочете зробити шапку так, щоб в неї був відгин, так, ось сюди на лицьовий бік, то в тому місці, де ви хочете виконати відгин, ви переводимо голку, вколюємо ось сюди, так, протилежний бік, виводимо голку на виворітній бік. Далі вивертаємо шапку на виворітній бік і продовжуємо виконувати ті самі дії, які ви робили, але вже з цього боку. Ось тут, до речі, можна одразу глянути на виворітній бік, на шовчик, який ми отримали. Бачите, він такий охайний, невеликий, не товстий.
З виворітнього боку також можна подивитися, що у нас всі види резинок співпадають. І зашиваємо тепер з цього боку, з виворітнього боку. Значить, нитка зараз розташована ближче до мене, отже, я голку вколю в протилежний край між крайньою петлею та пружковою. Захоплюю протяжку. Так. І тепер з цього боку знаходжу пружкову петлю і крайню, знову захоплюю протяжку, стягаю. І принцип виконання той самий, що ми робили до цього. Ось я вже доходжу до краю. Ось остання протяжка. Так, і тут вивожу в набірний ряд. Ось вколюю голочку, вивожу в набірний край. З цього боку також ввожу в набірний край. Ось набірний край і вивожу на виворітній бік, туди, де у нас є шов. Тобто з цього боку у нас залишився малюнок, він не порушений, так? Вивожу на цей бік, де виворітній край, де шовчик, і нитку ховаємо у шов. Ось вводимо ось так у пружкові петлі і імітуємо пружкові петлі. Вводимо під кожну петелечку, так зашиваємо. Робимо з таких стібків 5-6. Цього більш ніж достатньо, щоб ниточка нікуди не втекла, не сховалася. Ось підтягнули її. Бачите? З іншого боку малюнок залишився таким, як він був, нічого не змінилося. Далі ось у нас є нитка, яка залишилась після набору петель. Заселяємо її в голку. І ці хвостики також маємо заховати. Ховаємо також у шовчик.
Витягаємо нитки з голку, так? Вивертаємо нашу шапку на лицьовий бік. Так, ось у нас верхня частина, ось тут, де в нас хвостики і шовчик добре видно, да, де в нас далі йде, що вивертаємо на лицьовий бік, дивимося, малюнок співпав, довжина шапки краї не виглядають, все добре, все заховалося, так? Підтягаємо, якщо потрібно, ниточки. Далі відвертаємо наше місце перегину, перевіряємо. Все співпало, малюнок видно, ніде нічого не виглядає. Якщо так, то ось ці хвостики ми можемо вже відрізати, щоб вони нам не заважали. Відрізаємо, залишаючи там приблизно 2-3 мм, так, щоб не порізати. Все, наша шапка готова, залишилось її лише випрати.